Вітаю вас, малята, у себе у гостях у художній майстерні. Весна красна вже повсюди хазяйнує. Вона принесла тепло і навкруги все квітне. І квіти, і дерева, і стоять такі пахощі, така краса навкруги, що мені дуже закортіло намалювати квітуче дерево. І сьогодні ми будемо малювати дерево, як завжди, незвичним способом. Нам будуть допомагати. Ну, у малюванні завжди допомагають фарби. І малювати ми сьогодні будемо ось такими трубочками коктейльними. Да? Будемо видувати, будемо в них дути. А як ми будемо створювати нашу картину, зараз ви побачите. І так, починаємо, як завжди, малювання дерева зі стовбура. Стовбур у нас буде якого кольору? Ну, коричневого. І починаємо. Набираємо на пензлик трохи водички, змочуємо його. Так, додаємо воду у коричневу фарбу, набираємо на пензлик і ставимо кольорову пляму. Дерево ми починаємо малювати знизу, тому і пляму ми ставимо унизу. Ось така пляма. Треба додавати якомога більше води, щоб цю пляму можна було роздути. І дути треба отак знизу і доверху. І так, починаємо. Так, ще треба додати, можна ось так додати фарби. Знову дуємо. Можна поворачувати наш папір. Так, додаємо ще фарби ось сюди, я поставлю плямку. Тобто нам треба ставити плямки з фарби і їх роздувати. О, треба набирати побільше повітря, щоб плями дулися туди, куди нам потрібно. Так, ще ось сюди плямку поставимо.
Так, добавимо сюди ще плямочки. Так, повернемо. Ось так. Ну, додамо ще, мабуть, ось сюди плямку, да? У цю сторону видуємо, повернемо. О, і так, ось таке в нас вийшло отаке дерево. Ну, мені дуже хочеться ще у цю сторону видути трохи. Ось так. О, яке дерево в нас. І, мабуть, отут хочеться. О, таке в нас вийшло дерево. Можна трохи домалювати стовбур, щоб він був одного кольору. О, ну це в нас ще не квітуче дерево. Ми намалюємо квіточки, да? Яблуньку намалюємо. А у яблуньки квіти якого кольору? Рожеві. І так, нам будуть допомагати наші палички. Набираємо рожеву фарбу. Так, і починаємо малювати, де нам хочеться. Ось такі крапочки. Ось так. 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 Ставимо крапку і навкруги малюємо ось такі квіточки. Так. Скільки вам хочеться, стільки і малюйте. Ось так. Так, квіточки ми намалювали. Ну, якщо ви хочете, можна додати трохи ще зеленого листя. Ну, листочки тільки-тільки з'являються, бо спочатку дерево квітне, а потім з'являються листочки, тому ми беремо пензлика з тонким ворсом, не забуваємо, як ми його тримаємо, і можна ось такими мазочками, маленькими, коротенькими, додати ще зеленого листячка. Такими мазками, да? Коротенькими. Ось так.
Так. Ось таке в нас вийшло пахуче дерево. Ну, ще я пропоную вам намалювати траву, да, зелену. Ну, мабуть, теж спробуємо видути її. Так, додаємо ще воду у фарбу, щоб вона була така тягнуча. Починаємо дути. Чим більше води у фарбі, тим легше її видувати. Ось така в нас вийшла картина весняна. Вам подобається?